На Полтавщині стартував Сорочинський ярмарок, який цьогоріч присвячений Дню Незалежності України. Перших осіб держави на офіційному відкритті не було, зате приїхали понад півтисячі народних майстрів, чотири сотні підприємців, відкрили десятки імпровізованих кав'ярень і ресторанів. Дійство, відоме ще з другої половини сімнадцятого століття, триватиме до двадцять першого серпня. Ну а як змінилося життя селян, відколи ярмарку надали статус національної події? Сюжет Валентини Доброти.
Вулиця Миргородська – це околиця Великих Сорочинців. Але за рахунок свого розташування притул до Жабокрицького майдану, де протягом тижня ярмаркують, вона перетворюється не лише на центральну, а по суті на головну для заробітків селян. Безпосередньо на подвір'ї кіоски з пиріжками, за прилавком діти. Мама пішла замішувати другу порцію тіста. Секрети вдалих пирогів не випитати.
Я не буду нічого казати.
Чого? Загалом усі подвір'я вздовж Жабокрицького майдану на тиждень перетворилися на стоянку для наметів та авто, а хати – на міні-готелі.
Палатку нас двоє живе і машину поставити сто гривень.
За добу, так?
Так.
А душ скільки?
А душ двадцять.
Зіна Олексіївна показує кімнати, які підготувала для пожильців. Гостей заманює тим, чим і ярмарок славиться – колоритом.
І лебеді, ось, і квіти мої, і це така подушечка. Ясно, що нам ждемо тих п'ять днів, <laughs> тому що життя трошки важкувате.
Але відтоді, як Сорочинський ярмарок отримав друге дихання, нові сорочинці хизуються відремонтованими дорогами, чистотою узбіч і наявністю хоча б сезонних, але приробітків для селян.
Просто п'ятдесят гривень получаю і все.
До обіду і обід.
До обіду і обід, і все. А, да, обов'язково.
Обід смачний з м'ясом. Ну, так нормально.
Все хорошо.
Ганна Пантелеймонівна на ці дні планує змінити звичне місце торгівлі. Із центру села перейти ближче до ярмарку. Там нині вигідніше.
На якусь гривню дорожче.
Ага, ну все ж таки піднімаєте.
<laughs> Ну, а що ж, ще треба туди нести.
Та сорочинські старожили зітхають, ярмарок тепер не той. Хоч і можуть навколо ярмарку щось заробити, але на самому торговищі їм не докупитися.
Ну, як вам сказати?
Ну скажіть, як є.
Вже не те, що було. А тут таке хіба ковбаса. сто рублів сто грам.
Окрім звичайних туристів, до Великих Сорочинців щороку приїздять перші особи держави, іноземні посли. Тутешніх селян не здивуєш навіть президентами.
Я на його надивилась по телевізору. Ющенко, кажеться, був.
Угу.
Та ну їх.
Великі Сорочинці гулятимуть та торгуватимуть до кінця тижня. Цьогоріч очікується рекордна порівняно з минулими роками кількість туристів. Через бойові події на Сході, страх масових заходів, Великі Сорочинці втратили свої позиції. Але те, що ярмарок зі звичайного базару з елементами фольклору перетворюється на міжнародний торговий майданчик – факт. Валентина Доброта, Вадим Верба, Т С Н, один плюс один.